На даний сигнал регулювальника рух дозволено. Ми маємо положення регулювальника, коли він розташований до нас обличчям, при цьому тримає праву руку витягнуту вперед. При даному положенні регулювальника чорному автомобілю рух заборонено, адже на спину їхати не можна. За спиною, між іншим, можуть рухатись пішоходи. Червоному автомобілю також рух заборонено. На витягнуту руку рухатись заборонено. Вважайте це як шлагбаум. Водій білого автомобіля має право рухатись, але лише праворуч. Він не включив правого показчика повороту, тож він не має наміру їхати праворуч. Тож відповідаємо, білий автомобіль рухатись не може. Жовтий автомобіль, який знаходиться на ліве плече регулювальника, йому дозволяється рух в усіх напрямках. Він може повертати праворуч, пропускаючи пішоходів, може рухатись прямо, ліворуч або на розворот.